Привіт, друзі! Сьогодні одна з найкращих рибалок на цій весні. Чому? По-перше, ми знаходимося на нашому улюбленому озері КарТар. По-друге, ми стоїмо в прикольному зручному секторі. По-третє, нас зібралась чудова команда, нас більше, ніж потрібно, але я не приїхав ловити рибу. Я чисто так, понаблюдати, підсказати, познімати, поїсти, прогулятися, з людьми поспілкуватися. О, бачите, навіть віршами заговорив. Ось. Якщо коротко, ситуація яка? Ми трішки запізнились на старт. Швиденько все підготували двіжухою, закинули палички, погодували. Дуже швидко достатньо отримали клювання з дальньої точки. Це щось на кшталт там 145 метрів чи 150 метрів, щось близько того. Ось, звідти отримали клювання, але була не засічка, можливо, в мене топорний був поводок, а може просто, ну риба так засіклась та й засіклась. Ось. Ну, активно годуємо, активно перезакидуємо. Спочатку кидали 15 хвилин, потім 30. Зараз вже працюємо в 45 хвилин перезакид. В цілому все в нормі. До речі, забув сказати, змагання називаються «Спіймав, відпусти». Це наші друзі-організатори, Слава Спольніков. Ну, коротше, ми тут як вдома. Прям клас. Що вам ще сказати? Поки що сказати вам нічого, ми працюємо, риби в нас ще нема, але дуже скоро буде. І гарна новина є. В нас з'явився новий девайсик, і тому ви можете бачити такі чудові кадри.
Here we stand, open arms. This is home where we are, ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
Можливо, це буде одна з найякісніших рибалок. Вірніше, не якісна рибалка, а якісне все ж таки відео. По причині того, що я буду більше знімати, аніж ловити і чимось займатися.
Я там комусь GoPro-шку повішу, ну не GoPro-шку, у мене цей DJI Action. Комусь екшн-камеру повішу на голову, десь дроном злечу, десь підзніму з цієї. Ну, плюс ще, може, якихось пару кадрів заберу Макса, тому що Макс також трошечки знімає. Та й все. Завтра, думаю, буде в мене час, і підемо ми знайомити вас з нашими колегами, які рибачать з нами сьогодні на цьому прекрасному турнірі. Що ти розкажеш?
А що розповісти? Одна покльовка була, під берегом зійшла. Старт нічого не визначає, а на фініші все побачимо. Що воно було, буде. І не покормиш, не половиш. Добре погодували, ще у нас є час. Зараз перекліпсовуємось, перекидаємо активно, погода дуже сильно міняється. І буде риба. Впевнений на це на 100%.
Погнали. Друзі, для цієї риби я нічого не зробив, але мушу вам її показати. Наш первісток.
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously, and I don't really
Добрий ранок, друзі. Що вам розповісти? Ви в цілому все і так бачили. Враночці ми здали 3 риби. Вставати мені було трохи ліньки, тому я підзняв прямо з палатки для вас. І цей кадр був на ваших екранах. Рибка клює дуже неактивно. Верніше, вона активно не клює. <laughs> Потихеньку, помаленьку. Добре, що рибка достатньо крупна. У нас там була шістерка, сімерка і одинадцятка. Зараз на своїх екранах ви побачите протокол на момент зараз.
Ось, це в нас фактично ще триває перша доба. На годиннику десь орієнтовно 9 ранку. Може вже і 10. Не дивився на годинник. Ви там напишіть в коментарі, як вам кадри з квадрокоптера. Я для кого стараюсь взагалі. І, як завжди, пишіть, що вам хочеться, що вам більше подобається, що вам менше подобається, щоб ми реально робили контент по вашим запросам, хочу сказати.
I'll do it all again, cause I never feel complacent. Let's keep the good vibes, positivity's contagious. I'm never looking back, cause I made a life that's passionate. A college graduate suppressing all his talents, yeah. He found a way to go and change, become an advocate for taking control of your life, go out and battle. And you think you have a dream, then act on it. Get after it, get out your head and fucking capture it. You got one life to master it. Don't give up on your future, we all start losers. We're all
Бачили такого спортсмена?
Самий топовий спортсмен турніру «Зловив відпустив» сезону 2024.
Ну і 23 теж.
І 22.
І 22.
А взагалі ми все починали в 20-му. Ні, в 20, в 19-му.
Ну да.
Ні.
Доброго вечора, шановне панство. Риби нема. Майже зовсім. З плюсів це те, що ми тільки не знімали багато контенту на дрон. Зможемо вас більш детальніше познайомити з озером КарТар. Ще плюс те, що в наших сусідів є FPV-дрон, і я на ньому сьогодні також літав. І мої тренування не пройшли даром. Сподіваюся, що я ці свої знання використовувати в житті не буду. А якщо й буду, то буду саме на дроні літати, а не піх-піх в посадках. Ось. Заходимо поступово в ніч. Корм ми не міняємо, тому що немає чого міняти. Риба що так не клює, що так не клює. Ось. І побачимось з вами вночі. Тому що вночі буде риба, і я вам буду її знімати. Тому давайте. Не забувайте лайк, підписка, коментар. Отут знизу така сіренька кнопка. А вам треба зробити... Ні, стоп, вона червона, а вам треба зробити, щоб вона була сіренька. І пальчик, щоб такий оп, загорівся. Погнали.
Третє місце.
Big Fish второго. Я назову Big Fish второго дня для интереса позже. Окей? Бо він дуже цікавий і він повпливав на весь результат загалом. Я назову трошки пізніше, це подводочка була. Друзі, третє місце зайняла команда, яка зловила 5 риб з загальною вагою 59 кг 840 грам, 61 рибу, 403 кг 49 грам, команда ТС Карп. Поздоровляємо! 3 бали. Так, друзі, забирають два кубки. Прошу.
Спасибо.
Друге місце. Команда, яка зловила п'ятерку крупних риб, 55 кг 810 грам, 114 кг загальної ваги і 26 риб, і 2 бали вона отримає в рейтингу. Це команда «Східний карп», бо вони отримали 2 бали. А у вас 3 бали. Поздравляємо. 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 От бачите, як п'ятерочка крупних зіграла. Чик, прошу. Ваша нагородка, друзі, і ваша крутецька сумочка. Пау! Перше місце. Команда, яка забрала шапку другого дня з коропом 717 кг 300 грам. Це big fish другого дня. Команда, яка зловила 372 кг 160 грам. П'ятерка риб 61,39, 61,39 найбільша. 60 риб, команда Квівертип. Мої вітаннячка.
Дякую.
Ухилянечка. Привіт. Шуткую. Так, красавчики. Просто краще і цього прекрасного стула ніхто не сидів.
Оля, ти хотіла стол?
Да. Да.
Ось так, друзі, підійшло до завершення наше змагання. Я навіть не знаю, на якому місці. Ось тут вам зараз покажу протокол. Вітаємо переможців. Ми робимо роботу над помилками. В цілому, на мою думку і на думку Олексія, помилок в нас не було. Просто стали в нефартовий сектор. Бо зліва ловили, справа ловили, всі дистанції ми перепробували. Хто знає, що таке Картар, то скажу вам, що ми уходили до 150 метрів. Це єдине місце, де там, де є твердяк. Ось. Не 105, не 110, не 115 рибу не давало. Годували ми везде. Кормили ми і не багато, і не мало.
Насадки перепробували всі. До речі, те, що достатньо не стандартно, попап не працював, працювала варенка. 18-го діаметру варений бойл. Годували ми, я вам там показував, вареними гранулами. Це була сквіт полуниця 8-го діаметру і 12-го діаметру було сквіт чистий.
Може бути.
Ну, так і було, да. Якось так, друзі. Гачки, все по стандарту, повідки по стандарту, все по стандарту.
Всі металеві були.
Да, всі металеві, всі, можливо, навіть гострі.
100%.
Побачимось на Кубці Львова, який буде буквально через тиждень. Полетіли, друзі.